Короткий перебіг новин за сімсот дев'яносто третій день війни. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні двадцять друге квітня, ми знов приїхали в Красногорівку, доставили хліб людям. Це, власне, звичайний е, будинок в звичайному дворі, на звичайній вулиці, яку знищує російський окупант. Людина поранена, але її встигли вивезти, вона зараз в лікарні. Бабушка Валя, да? Баба Валя. Хорошо. Все, зараз будемо їхати. Так, ну що, начебто всі зібрані, зараз будемо виїжджати. Найскладніше буде двома авто виїхати через поля. Все, от у вас тут лишилось нормально. Ось так от. Бабуля їде зараз.
Да, десять месяцев, да.
В нове життя.
Тут же ж у нас иду по левую сторону, там фермер был парень. Он тоже дурачок, прилетел снарядом, выскочил посмотреть, куда шо, и повтор, и разорвало.
Ага. Доїхали у Дніпро, а бабушка Валя залишається тут в шелтері. Сподіваюсь, що її е, син згадає, що в нього є бабуся, і забере її до себе. Е, Тетяну з її чоловіком ми доставили е, в інший шелтер. Е, ну от, власне, така евакуація двадцять другого квітня.
Ну, ми заїхали туди, ну я вже там другий раз був на тій позиції. Перший день у нас особо було більш-менш спокійно. Там обстрілів таких не було, вони не пробували лізти навіть на сусідні позиції. І другий день нас тупо крили все, що можна було. І мінометка, і стволка по нас працювала, і С П Г по нас летіло, все. Все по нас там метр два-п'ять від нас падало все. Хотіли тупо зрівняти нашу позицію з землею і далі починати продвигатися. І на наступний день теж до обіду, десь тако до години десятої теж трошки обстріл був.
Потім вже спочатку по сусідній позиції з ер пе ге перелетіло, потім по нас. Я вже зрозумів, що це вже другий раз таке було, що вони спочатку ер пе ге стріляють, по позиції пробують там СПшку десь попасти. І починають далі лізти. Так само було, типу, вони по сусідній позиції стрельнули, по нас, і вже почався стрілковий бій. Почали стріляти, і ну, дрон нам передає, що вони з, з правої сторони від ферми там був протипожарний рів, і вони потім протипожарному ровою почали продвигатися на нашу позицію. Ну, ми почали їм туди гранати закидати. Вони типу йшли і <laughs> десь, десь тако десь, може, посюди було видно, як вони рухаються по тому ровою. Ну, то гранати їм трохи закинули, почали стріляти там по них з автомата. Бачимо, що <laughs> вони далі починають лізти, то ми достали П К. Як висадили всю ленту по них з П К, то дрон вже передає, що вони всі робить. Типу, нічого у них не вийшло штурманути нас. Ну, пробували, пробували, але не вийшло. Стабільно контролили сектора. Три позиції нас прикривало тако один одного. Що, типа, їм по нас сложно було до нас якось зайти. Саме головне — це окоп. В окопі чим нижче ти над землею, в землі, тим лучше. Бачиш противника, вже починаєш працювати по ньому. Ну, адреналін. Ти там не думаєш, що страшно тобі чи не страшно. Якщо надо, значить надо захищати Україну.
Значить, йдемо на Прип'ять, там подивимось. А тут близько. Чорнобильська зона. шосте квітня двадцять другого року. Зборна команда сил спеціальних операцій і Київобленерго. Ага, які ви. Страшні. Великі вже.
О, прекрасно. Гляньте, як розвиваються парні. Україна понад усе.
Це Івашки, Харківщина.
Ото вже перша хата, бачите, вдалі, от вона прямо над нас дивиться.
Да, да.
Оце кацапська позиція перша.
Да не гони.
Оце перша позиція, оце вона стоїть. Оце вона є ще ниже. Це, виходить, як вроді бугор у нас, а є ще ниже.
Охренеть.
Оце перша їхня позиція, там окопані вони. А якщо спуститися трошки нижче, видно вообще там, де откуда їхні, ну, де їхні там этот, стоїть пулемет і по нам стріляють.
Охренеть. Там есть корм. Да, давай тебе. Рыжик, красавчик. Давай, давай, давай. Тимошка, да, давай, давай. Давай, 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 залазь, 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 залазь. Хвост. Оп. Що, нам багато ще? Давайте збиратись, тому що літає непонятно що, блядь. Достало трішки продуктових наборів, достав корм для тварин, а, ліки. От. Зовсім близько знаходяться тут позиції росіян, тут літає все. Тому зараз швидко збираємося і виїжджаємо. Все. Ну що, ребят, берегите себя, дай бог свидимся. Давайте. О, який він у вас. Такий. Манюська. <laughs>
По голові попало, як бомбили.
Серйозно? О. І от, і от ще у нас такий рудий котик.
Трошки книга.
Все, приїхали в Буди, це під Харковом. Населений пункт, ось така евакуація двадцять третього квітня.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.